Так буває нечасто, щоб зібралася повна зала юристів з якоїсь приємної нагоди. Але саме сьогодні в нас такий вечір. Я вам всім бажаю дуже цікавої гри. Єдина порада, яку я можу вам зараз дати, не ставиться до всього цього надто серйозно. Ви отримуєте найбільше задоволення від гри, якщо ви будете, якщо ви проведете просто веселий вечір. Не, не налаштовуйтесь на те, що це буде титанічна боротьба, що ми граємо за, за якусь корову. Ми граємо не за корову, ми граємо за, насправді, дуже, дуже приємні призи. А, крім таких кубків, які у нас зараз знаходяться поруч, кубків за перше, друге і третє місце у Кубку Києва серед юристів по що до коли, ці перші три місця отримують безкоштовне вже оплачене право участі в чемпіонаті України серед юристів, який буде проведено в Одесі в серпні цього року. А, на жаль, я не можу сьогодні розподілити з вами захват від цієї боротьби, азарт від цієї боротьби, бо а, мені доведеться виконувати обов'язки арбітра. У виніку якоїсь спорної ситуації, а ми тут всі знаємо, як спорити, як відстоювати свої права. Якщо хтось буде незадоволений тим, що його відповідь не залікована, я буду тою інстанцією, яка прийме рішення щодо того, можна певну відповідь вважати правильною чи неправильною. Я вам всім вже бажаю не пуха, не пера. Тише, будь ласка. Приємної гри, веселого вечора.
Сьогодні тут зібралася юридична еліта. Це не з'їзд адвокатів, це не самоврядування, це не судові баталії. Сьогодні тут зібралась юридична еліта. Я щиро гордий, що сьогодні тут є представники прокуратури, тут є представники е, юстиції, тут є представники адвокатури. Друзі, я неймовірно радий, що е, нашій команді вдалося вас всіх зібрати в одному приміщенні. Ви еліта, юридична еліта і неймовірно круте майбутнє нашої юриспруденції.
Нашою місією, нашим завданням нашої команди є те, щоб ми з вами були однією командою і найближчі п'ятнадцять-двадцять років ваші прізвища були на шпальтах газет, в новинах як кращих юристів України. Не того, про кого зараз пишуть, а саме нас з вами. І я хочу, і я хочу, щоб спільно ми всі з вами, спільно ми всі з вами в наступному році в такому ж складі зустрілися на цій самій грі і продовжували цю шикарну традицію.
Ну, ми відчули це захоплення цією грою, коли можна е, завдяки логіки прийти до певного висновку в процесі самої гри. Це було питання про кенгуру, коли ми спочатку подумали, де живе Марк Твен в США, потім протилежний кінець Австралія, Австралія – це кенгуру. Це було досить красиве запитання, ми його взяли.
Добра, нормальна гра, але одне, це останнє питання щодо доміно і карткового доміку, ось це воно балансує. Бо, бо дуже багато апеляцій саме з цього питання, і ми також вважаємо, що доміно і, карт, і картки гральні – це ідентичні, одна та ж сама логіка.
Але ж це факт.
Факт який? У нас гра не на, не на знання фактів, а гра на знання на логіку. І якщо муха сідає на доміно або на картки, валиться геть усе. Ну, апеляція – частина нашого життя. Ми всі граємо в апеляції.
Ми дуже впевнені в своїй перемозі, тому що ми взяли на себе дуже відповідальну роль, обравши таку назву для команди. У нас три невзяті питання взагалі у грі, станом на початок третього туру.
Ви думаєте, що з такими результатами можна вірити в перемогу?
Я думаю, що з будь-яким результатом варто вірити в перемогу. Якщо ми не отримаємо перемогу в цій грі, ми е, виступаємо за верховенство права і тому довірятимемо будь-яким результатам, які е, центральна е, А, апеляційне журі нам видасть. Все.
Будете подавати якісь апеляції, скарги?
Ні, ні, ми довіряємо е, регулятору.
Поки ви на першому місці, ви довіряєте?
Так, безумовно.
Отже, правильна відповідь: лупа, вона білого кольору, а молодість у Стівена Фрая була досить такою веселою, і він мав на увазі кокаїн.
Это был азарт, это была атмосфера, которую просто не передать. Юристы расслабились и просто отдохнули. Это, это был кайф.
Це було круто. Реально, неймовірно, цікаві питання, але ми програли.
Це було дуже напружено, але головне, що ми отримали задоволення від гри, були класні питання, класні команди, і боротьба була до останнього, тобто все як ми любимо. Дуже класно.
Неймовірно. Море емоцій, неперевершено. Продовжуйте в такому дусі, і все буде супер. Ми боролись, у нас навіть хороші бали були, і хороші відповіді, і хороші варіанти. Но, на жаль, сьогодні у нас не перше місце.
Це було неймовірно цікаве, захоплююче, інтригуюче. Насправді, у моєї команди сьогодні це був дебют, і це був особисто мій дебют в грі The Game. Нам всім дуже сподобалося, і ми чекаємо нових подібних заходів з великим нетерпінням.
Це було неймовірно. Мені все це дуже сподобалось. Я сподіваюся, що всім гравцям теж сподобалось. Сподіваюсь, це стане гарною традицією, і ми проведемо не одну гру для юристів. Ну, а взагалі-то, якби, сподіваюся, що всі команди, які були сьогодні тут, побачу на Олімпійському, в спеціальному заліку для юристів. І до зустрічі!